Всім добренького, народ. З самого главного начну. Я купив лампочку сюди вкрутив. <laughs> Короче, тепер буде бімба. В общем, нормально тут все освіщається, тепер вообще чотенько. А що я знімаю? Е, заказали заборчик. У мене там десь старі відео є, там, якщо кому буде інтересно полистати, такий заборчик на клумбочку невеличкий, сорок сантиметрів висотою. І заказали мене заборчик, по-моєму, сімнадцять метрів. Ось закупив я досочку. Ну, не досочку, а штакетничок. Ну, такий хорошенький, да. Містами десь щось є. Ну, воно і не все піде в роботу. В плані не все, що, ну, обрізки по-любому десь буду вибирати. Коротше, щоб якісно, качественно було. Отак от виглядає е, сто двадцять метрів досочки, яка піде на сімнадцять метрів заборчика. Там я считав, у мене на один метр забора в сім этих виходило. сім метрів. Тоді я брав по метровці, і сім штучок метрових уходило в мене на один заборчик. <clears throat> Так що якось так. Вроді і хуль там того заборчика, а доска, ну, дивіться, шістдесят штук. шістдесят штук штакетника, отакого двох, це двохметровий. Так що, короче, якось так. Вже я все наготовив, шліфмашиночка, лобзичок. Поки мені, в принципі, більш нічого не треба, буде зараз я. Е, не зараз, сьогодні вже не. Зараз помалого в садочок забирати, а вже з завтрашнього дня начну все робити. Дальше буду снимать, показувати. Кстати, лобзик. Е, Мені продавець е, казав, що треба періодично розбирати і смазувати у той механізм, що там оце все. Этот. Бо він мене почав що-то такий писк появлятися. Думаю, делать нихер, розберу. Ну, я вам скажу, нічого сложного там немає. Головне, все потім назад поставити, як воно должно було бути. І збирати. Ну і все, посмазував, зібрав, все чотенько. Бачите, яка охуєнна подошва. Я її рівняв, рівняв. Ну, блядь, ну, метал тут даже не кальоний. Ну, типа, щоб він хоча б держав свою, блядь, е, форму. О, я вже раза три рівняв, а то і більше. Та більше, наверное, точно, блядь. Ну, така хуйня, короче, получается. Галіма. Да. І що тут можна ним рівно обрізати? Ну, тем не менее, лобзяка, блядь, э, от Петрушев уже, блядь, года три, наверное, у мене. І я вам скажу, він іще буде петрушить. Щоточки заглянув в ідеальному состоянии, все. Все по красоте, короче.
І все, поки це буде мій основний інструмент, потім шурик, саморезики закупив. Все, ну, правда, тут я тоді на, на оцій часті стола робив такий, типа, шаблончик, по якому я складав. Ну, тепер зроблю тут, а тут метр. Я думаю, должно мені хватить пространства. Не, значить, щось, щось будемо думати, короче. Так що якось так, всім добра, будемо працювати.